Зруйновані електростанції, обстріляні мережі, пошкоджені шахти. Йде четверта воєнна зима. Ворог щоразу намагається занурити нас у темряву. Але наше світло тримається. Тримається на тих, хто не дозволяє темряві перемогти. На енергетиках, які щодня відновлюють, ремонтують і врешті повертають країні енергію та тепло. Вірте в них. Бо поки вони тримають світло, тримається життя. Світло тримається.